Привіт! Давайте розв'яжемо декілька задач з теми «Закон Гука». Перша задача. Віндрейджер розтягнула тятиву лука на три сантиметри. Жорсткість тятиви складала півтора кілоньютон на метр. Визначте, яку силу приклала Віндрейджер. Запишемо умову. Дано х дорівнює три сантиметри, К півтора кілоньютон на метр. Знайти потрібно F. Не забудьте, перед розв'язком задачі потрібно перевести в систему Сі. Розв'язок F дорівнює K помножити на Х. Підставляємо числа і отримаємо сорок п'ять ньютон. Відповідь F дорівнює сорок п'ять ньютон. Друга задача. Тімберсоу під час ремонту своєї пили приклав силу до пружини в механізмі сорок кілоньютон. Жорсткість пружини становила нуль цілих вісім десятих меганьютон на метр. Наскільки змінилася довжина пружини? Запишемо умову. Дано F сорок кілоньютон, К дорівнює нуль цілих вісім десятих меганьютон на метр. Знайти Х. Не забудьте перевести в систему Сі. Розв'язок F дорівнює K помножити на Х. Виражаємо Х. Х дорівнює F поділити на K. Підставляємо значення і отримаємо відповідь. Х дорівнює п'ять сотих метра. Третя задача. Худвінк, щоб стиснути пружину арбалету на п'ять сантиметрів, приклав силу сто двадцять ньютон. Яку силу треба прикласти Худвінку, щоб стиснути пружину на вісім з половиною сантиметри? Записуємо умову. Дано х один дорівнює п'ять сантиметрів, еф один дорівнює сто двадцять ньютон, х два дорівнює вісім з половиною сантиметри. Знайти еф два. Не забудьте перевести в систему Сі. Розв'язок F дорівнює K помножити на Х. І в першому, і в другому випадку у нас була одна і та сама пружина, тому ка один дорівнює ка два. Відповідно, еф один дорівнює ка один помножити на ікс один. Звідси виражаємо ка один дорівнює еф один поділити на ікс один.
сто двадцять поділити на п'ять сотих дорівнює дві тисячі чотириста ньютонів на метр. Еф два дорівнює ка два помножити на ікс два. дві тисячі чотириста помножити на вісімдесят п'ять тисячних і отримаємо двісті чотири ньютони. На цьому все. До зустрічі!